Пардон.
Пельмени важить надо.
Сейчас будеш важити. Доброго дня, шановні гості, дорогі підписники та любі прохожани. Радий вас вітати на моєму YouTube каналі. У минулому відео я показував точилку, яку замовляв із AliExpress, якою я користуюся вже кілька днів і маю певні враження від тієї точильні. Отож, ось таку точилку я замовляв TG2002. І реальний відгук від реального користувача лезами, так як я займаюся напівфабрикатами, займаюся ковбасним напрямком, м'ясним напрямком, ножі — це для мене дуже важлива і дуже критична річ. І вибираючи з різних точилень, різних брендів і різних підходів, все ж таки я взяв досить і досить бюджетну точильню, яка на перший погляд може внушати недовіру. І благополучно експлуатація цієї точильні це все розвіяла. На прикладі одного із ножів, які ви бачите позаду мене, а саме із синьою ручкою, цей ніж я не експлуатував майже 2 роки, навіть і більше. По тій причині, що я ніяк не міг вивести на ньому кут. Це перше. А друге, навіть тоді, коли я давав цей ніж для професійних людей, які займаються заточкою лез, вони мені його заточили, але досить за швидкий термін часу він затупився і знову не можна дати йому ради. Головна із причин і проблем цього леза — це те, що він має товсте полотно. І той кут, який є із заводу, він досить швидко зношується. Якщо чоловік або жінка займається м'ясом, має у своєму використанні мусат, у мене мусат із керамічний мусат, ось так. І проблема цього ножа, що не проблема ножа, а проблема того, хто заточує ніж, що бере невідповідний кут, тим самим злизуючи кромку і нівелює його гостроту. Так ось, завдяки оцій точильні я за два підходи вивів цього ножа так, що тепер ним досить небезпечно працювати. Просто ставите його на м'ясо, легенько проводите, і він сам впивається в м'ясо. Реально ціна цієї точильні до 2000 гривень з повною оснасткою зробить ваші ножі ідеальними. Немає сенсу саме в заточувальній індустрії шукати якусь ультра-супер дорогу точильну машинку, яка заточує ножі завдяки Наждачним полотнам. Є в комплекті, а не в комплекті докуплювати потрібно ось такі леза, не леза, а точильні полотна з різною фракцією наждака. І плавно виводите ніж до того стану, як вам потрібно. Тому реальний відгук, справжній і чесний відгук від того, що я повністю задоволений цією точилкою і не бачу сенсу абсолютного купувати дорожчу точильню якихось інших брендів. Адже точилка за до 2000 гривень зробила ніж ідеально гострим. Можу продемонструвати гостроту. Рве, бачите, рве. Супер. Отож, якщо підсумувати наш коротесенький відгук за коротенький час експлуатації, можу сказати, що ця точилка повністю себе оправдала, і від мене можу додати, що можете сміло замовляти, сміло користуватися. Всім спасибі за увагу.
Нажимать дві чи кубика?
Кубіка, кружочок.